Ой-ой-ой-ой-ой. Все наша дорога на Білий Колодязь.
Це, Лена, не дорога, це направлення.
Напрямок, да? У нього беру.
Що там, як правильно?
Доброго дня. До вас приїхала організація «Доброчинець» волонтерська.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Тетяна.
Ви відкіля самі?
Я вообще із села Хатнього. Харківська область, Великобурлуцький район, село Хатнє.
Що у вас трапилося, Танечка?
До нас у двірі на вгород прилетіла міна. Побила нам хату, гараж, сарай.
Великі пошкодження, да?
Да.
Так. І ви зараз вимушені, да, мешкати в Великому Бурлуку, да?
Да, ми. Да.
Знімати квартиру, да?
Да.
Скажіть, будь ласка, вас туди зараз пускають, не пускають?
Пускають, но ми туди боїмося їхати.
Страшно.
То, що ми, да, прикордонна смуга.
Часті прильоти? Часті прильоти.
Там кожен день.
Танюш, скажи мені, пожалуйста, робота є чи нема? Щось отримуєте, якусь допомогу?
Нема роботи, ще нічого не отримуємо. Обіщають Красний Хрест.
Тому для вас буде велика поміч, це гуманітарна допомога.
Да.
Да? Сьогодні Мріяна країна до вас приїхала і привезли вам харчові продукти завдяки цьому фонду.
Да. Спасибо. Спасибо.
Так що тримайтеся, ми будемо вам допомагати, бережіть себе і все буде Україна.
Спасибо вам.
Сьогодні у нас 5 листопада 22 року. Ми в селі, чи село це?
Білий Колодязь.
Білий Колодязь. Так. Приїхала волонтерська організація «Доброчинець» з гуманітарною допомогою. Привезли ліки, ось люди тримають. Да.
Да, вот они.
Вони всі персональні, згідно спискам і потребам цих людей. Тут різні потреби були, ми їх всі сформували. І також будуть харчові набори. Да, харчові набори, цукерки. Ось люди тримають для діточок.
Света пока.
Так, і гігієна у нас буде. Да, да?
Спасибо.
Спасибо, дай вам здоров'я.
Дякуємо. Дякуємо.
Все це спонсорувала Омріяна країна. Це такий є фонд в Києві.
Дякуємо фонду. Ви дуже ждали ці ліки.
Да, вони і ліки, і продуктові харчові набори вам зробили. Так що, дівчата, хлопці, тримаємося.
Спасибо.
Так, 5, 11 за 22, місто Вовчанськ, нічого не видно. Начало 6 вечора. Доброчинець приїхав з гуманітарною допомогою, але нічого не видно. Так, тут харчові продукти, ліки, гігієна і цукерки дітям лежать.
Все, да?
Так що все це завдяки омріяній країні. Так що дякуємо фонду. Скажіть, будь ласка, ви житель якого міста? Куди ми приїхали?
Вовчанськ.
Вовчанськ. Як вас звати?
Віктор Іванович.
Віктор Іванович, скажіть, ви з перших днів окупації були в цьому місті?
Да.
Да? Пенсії платили, щось було, їсти було, що?
Ну, перебивались, да, потиху.
Перебивалися, да? Скажіть, багато пошкоджень у місті Вовчанськ?
Ні, не дуже.
Не дуже, але от зараз якраз ідуть обстріли, да?
От зараз, да.
Зараз сильні обстріли йдуть.
Да.
Скажіть, з гуманітарною допомогою вам допомагають? Багато приїжджають машин?
Ні.
Ні, ну ми бачили тут розбиті дороги, майже немає.
Ну, нема ж ні там моста, ні там нема нічого, да.
Да, сполучення немає.
Сполучення нема, так що.
І для вас оце вихід і завдяки чому ви живете, да?
Да. Тільки так, да, що це ви приїхали. Ну,
Розуміємо, зрозуміло.